У нас добра традиція триває, коли ми запрошуємо представників громадськості і просять одну хвилину. Це вже буде заключне слово. Реанімаційний пакет реформ. Вадим Васильович Міський, включіть мікрофон, одну хвилину від громадськості, слово на Погоджувальній раді. Якщо вони будуть заперечувати, ми надалі будемо цю одну хвилину надавати громадськості. Якщо буде заперечення, переглянемо ту ситуацію. Але, думаю, це буде правильний і добрий крок по нашій співпраці з громадським сектором. Будь ласка.
Дякую, Андрій Володимирович. Народні депутати, шановні, ми постійно як громадськість присутні і слухаємо погоджувальні ради, але сьогодні є така чудова можливість виступити і наголосити на тих пріоритетах, які бачимо ми. Дякую за цю можливість. Перше питання, яке хотіли ми підняти, це розблокування децентралізації. І сьогодні ми вдячні багатьом народним депутатам, які звернули на це увагу в своїх виступах. Єдиний нюанс щодо децентралізації: є п'ять законів із того списку, який ми попередньо з вами комунікували, розкиданий по різних днях, по вівторку і по четвергу. Ми пропонували їх зробити в один день концентровано, коли всі депутати зберуться. Це сорок сім сімдесят два, сорок сім сімдесят три, тридцять три дев'яносто, сорок три дев'яносто та сорок три вісімдесят шість Д. І друге важливе питання – це прозорі тарифи і Ен Ка Ер Е Ка Пе. Дуже багато політиків говорять про прозорість тарифів, і дуже парадоксально важко знайти двісті двадцять шість голосів у Раді за закон про Ен Ка Ер Е Ка Пе. Ми просимо вас це зробити, всі громадяни просять, особливо опозиційні фракції. Знайдіть голоси за цей законопроект. Ну і останнє – це поменше відпусток і побільше працювати. Ми допоможемо, в нас є список п'ятдесят шість законопроектів.
Дякую дуже вам.